Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів з Америки. І ми, як завжди, пригнали ще один автомобіль з Америки і відремонтували. І цей автомобіль, незважаючи на те, що я думав, що мені не сподобається, дуже мені сподобався. Він мені зовні завжди подобався, але я на ньому проїхався і закохався. І це Audi A три два нуль Quattro дві тисячі шістнадцятого року. Ну що, друзі, в попередній частині видно, що це у нас рестайлінг, тому що у нас є зубчик. Ми вже знімали якось Audi A три, але то був один і вісім на передньому приводі. І можу сказати, що той автомобіль мені не сподобався, ну взагалі. Ну, по-перше, е, по-перше, один і вісім турбо цей мотор, скажімо так, є питаннячко до но-, до нього. По-друге, передній привід, і все їхало це, ну, якось не дуже. А ось цей автомобіль, незважаючи на те, що він такий малесенький, сюди напакували все те, за що ми або хтось ще любить Audi. Тому що у нас тут більш потужний двигун на два літри і повний привід. І я вам скажу, що, е, я взагалі не зовсім розумію, навіщо в таких машинах повний привід, але коли їдеш на цьому автомобілі, то ти прям кайфуєш від того, скільки всього у тебе є в такому ма-, в такому маленькому, по суті, автомобілі. І вісімнадцять колеса, і красивенний оцей от, е, кузов, який мені дуже подобається. Вона така компактна, і коли їдеш за кермом цього автомобіля, це прям ти від цього прям кайфуєш, тому що ти запригуєш оці всі нірочки і по двору можеш розкрутитися де захочеш, і взагалі це все дуже круто. І я вважаю, що цей автомобіль дуже класний для тих, хто тільки починає свій шлях петролхеда, і почати з цього автомобіля було б дуже класно. Давайте подивимось на двигун, як він розташований. Зараз я відкрию тут. Так, як бачимо, двигун у нас розташований поперечно. Е, якщо ви дивились наш минулий випуск про Audi A чотири, там він повздовжний, тут поперечний. Але нічого страшного, ну якби для такої маленької машини це клас. Ну і знову ж таки, по старій добрій традиції, він у нас висить за передньою вісю, хоча він такий досить малесенький, можна було б його зсунути, але хто ми такі, щоб критикувати інженерів Audi. Е, моторчик цей третьої генерації, класний, в принципі, Не сказати, щоб дуже проблемний. Він у нас у стоку на сто дев'яносто сил. Але проїхавшись на цьому автомобілі, у мене є таке, знаєте, враження, що вона їде трошки швидше, ніж повинна. Розгін у цього автомобіля десь шість і одна секунда, але відчувається набагато швидше. Ми спробуємо заміряти тим, що у нас є. На жаль, часу у нас немає багато, щоб заміряти спеціальним приладом, але у наступних випусках ми вже будемо все заміряти і навіть створимо дошку таку пошани, де будуть розписані всі заміри до сотні. Значить, нам виробник цього автомобіля набрехав щодо витрати пального. Він, він пише, що в змішаному циклі цей автомобіль їсть шість з половиною літрів. Але <laughs> вам скажу одразу, що дванадцять і не підходить, тому що ну, ми на ньому так поїздили досить активно, тому що він просить їздити активно на ньому. І у нас вийшло сімнадцять літрів. Трошки забагато, але ну, що поробиш. Поїхали далі. Ще один елемент в цьому автомобілі, який мені дуже подобається, це ця напівпанорама. Ну, як би в Audi її називають панорама, але ми всі розуміємо, що це просто великий люк. Е, так от, е, як коли сидиш всередині, він розташований таким чином, що тобі здається, що це реально панорама, але повністю він не відкривається. Е, зате відкривається дуже класно і стильно, мені це подобається, тому що ця штука від'їжджає назад. Щас я, щас я зроблю. <clears throat> До речі, друзі, <laughs> тільки що, тільки що, е, значить, ну, можемо так трошки про мінуси цього автомобіля поговорити. І головний мінус цього автомобіля – це от, оцей ключ, е, який дуже простий. В принципі, там нічого класного або не класного в ньому немає, але прикол в тому, що заводити цей автомобіль треба ключем. Ну, де це таке бачено? Ну, дві тисячі шістнадцятий рік, навіть на моїй старій брисі кнопка, а тут треба ключем. Ну, нічого страшного. Зато подивіться, як класно виглядає цей люк, коли він відчинений. Я не знаю чому, але в мене це такий дитячий восторг, я перепрошую, визиває. Також у нас автомобіль обладнаний вісімнадцятими колесами. Ну, дизайн не мій найулюбленіший стиль колес, але є, що є. До речі, цікаво, що тут ще американська гума стоїть, і вона називається, знаєте, як Road Hugger, що в перекладі означає той, що обіймає дорогу. Так, досить романтично звучить. У нас звичайні радіальні гальма, позаду теж плаваюча скоба. І ще один цікавий тюнінг від американців. Це, я не знаю, що побачите на цьому ракурсі, антигравійна плівка, яка виглядає так, ніби машина почала дуже сильно ржавіти, її просто пофарбували кісточки і отак. Ну, дуже спірне рішення, я вважаю, можна було просто пленочку якусь наліпити.
Але є, що є. Поїхали далі. До речі, друзі, тут така дивна штука, тому що на ручці, ручка цього автомобіля нам якби натякає на те, що тут є безключовий доступ. Але, чесно кажучи, от бачите, пімпочка. Але, чесно кажучи, щось без ключа вона прям не хоче відчинятися. Я не знаю, це глюк або, можливо, тут ніякого безключового доступу і немає, але хрін з ним. Давайте подивимось, що в багажнику. Так, багажник у нас, я так розумію, відчиняється з кнопочки. Да. Зачиняється, ну, по старій добрій традиції, ручками. Так, ну багажник, до речі, невеликий. Я очікував, що буде більше. Тут досить високий, висока підлога. Але із плюсів, що під підлогою у нас тут є докаточка. Докаточка. І це чудово, тому що ви можете поставити собі нормальну гуму і не ставити собі ці ранфлети дурацькі. Також тут є ключик і донкратик. Ну, в принципі, весь ремкомплект присутній. І ще бонусом ціла купа всякої фігні, яка, з якої машина приїхала з Америки, і яка включає в себе отакі труби. Ніфіга собі, да? Наче труба з Титаніка. А ну, дайте прикинемо. До речі, стокові труби виглядають непогано, а ці прям чітко сюди входять в цей обвіз. А, слухайте. Я думаю, що це труби е, йшли з цим обвісом, тому що обвіс у нас явно якийсь не стоковий. Тут навіть є дифузори. Але вони, я можу сказати зі своїх знань аеродинаміки, взагалі не функціональні. Ну, позаду, у цілому, машина виглядає класно. Мені прям дуже вона подобається. Америкосики ще спойлер такий причепили, що тут Макстон дизайн, якийсь Макс його, значить, здизайнив. Виглядає класно, мені задок цього автомобіля дуже подобається, як і в цілому, як і в цілому дизайн в цілому. Поїхали далі. Так, друзі, кілька слів про посадку. Вона чудова. І цього от я прям не очікував. Тому що у нас тут звичайні сідушки, да, вони з налаштуваннями електричними, але це не спортивні якісь там сидіння. Але усівся я дуже зручно і, до речі, це завдяки саме цьому ключу. Справа в тому, що я усівся спочатку, як я е, зазвичай сижусь, е, вставив ключа, і у мене нога постійно опиралася в цей ключ. І мені довелося сісти трошки далі, трошки нижче. І що я вам скажу, я знайшов свою ідеальну посадку. Єдине, що, як бачите, я усівся так, що моя голова повністю скривається за оцією балкою. І я можу навіть дивитися у це заднє скло, коли їду. Але, незважаючи на те, посадка дуже класна, я сів низько, так по-спортивному. Сидіння не фіксують нас з боковою підтримкою, тому що її тут просто немає. Але, я не знаю, мене це взагалі не бентежить. Тобто я цілий день катаюся, мені дуже подобається. Класне кермо, знову ж таки, у Audi класні дуже ці керма, кер, кер, керми, Ну, коротше, класне кермо у Audi. У нього тут такі от всякі поглиблення, ну воно таке прям спортивне, хочеться тримати його обома руками і закладати в повороти дуже швидко. Коротше, посадка класна, давайте поговоримо, що тут є взагалі. Поїхали далі. Друзі, автомобіль Audi A три – це такий вхідний квиток в сімейство Audi, ну, не враховуючи Audi A один. І, в принципі, це тут відчувається, тому що якість матеріалів тут, ну, скажімо так, на порядочок гірше, ніж в а чотири b дев'ять, прям пластик, навіть там, де він м'який, він не зовсім той м'який, він такий досить тверденький. І, в принципі, тут все усіяно таким більш дешевим пластиком, але це зовсім не кидається в очі, тому що, в принципі, машина, знаєте, компакт-класу, а я особисто не звик їздити прям в шикарних якихось автомобілях компакт-класу. Але мені дизайн цього салону дуже подобається, тут дуже затишно, мені подобаються ці крутілочки, як в Ferrari майже. От, посадка, я вже казав, що тут дуже класна. І в цілому все зібрано прям супер, е, супер добре, незважаючи на те, що весь пластик тут твердий. І, значить, оцей класний пластик з B дев'ять, якщо ви не дивились, не дивились, подивіться, будь ласка, у нас там ес чотири є, тому перегляньте обов'язково. Тут він також є такий, значить, рифлений, боже, не рифлений, як це правильно сказати, з такою, да, текстурою, текстурний пластик під дерево. І він дуже класний, але тут чомусь його е, не довезли, ну, на всю цю центральну консоль. От. Е, у нас є тут крутілочка для управління мультимедіа. До речі, е, найулюбленіша фішка з цієї мультимедіа. Я особисто такий, знаєте, старовір, я не дуже люблю всі ці екрани, якщо на них мультики не можна дивитись. Е, і Audi вирішила цю проблему таким чином, що цей екран у нас можна сховати, коли треба. От він виїхав, от сховався. Сховайся, бігом. Давай, блін. Не хоче щось ховатися. О, ховається. Е, мені дуже подобається. Взагалі, дуже затишний салон, ще чорна стеля, люк. От все мені прям подобається. От єдине, щоб спортивні сідушки сюди б кинути ще, да? Було б взагалі класно. Так, ну що, друзі, перед тим, як розказувати вам про всю цю красу, я знайшов ще один величезний бонус цих сідушок, який мені дуже сподобався. Дивіться. Хопа. М-м, класно. Так, ну ладно, зараз не про це. Давайте поговоримо, що тут є. У нас тут немає віртуального кокпіту, і це, я вважаю, що в принципі непогано, тому що прибори у Audi класні. Мені дуже подобається, як стрілочки, значить, в своєму початковому положенні висять отак вниз, а коли ви заводите, вони, значить, оживають і кудись там, значить, діваються. Одразу, як тільки ми ввімкнули запалювання, у нас виїхав цей екран, і тому кілька слів про екран ще. Справа в тому, що машина то дві тисячі шістнадцятого року, це вже який iPhone тоді був? Ну, напевно, що вже сьомий, да, десь? Ну, коротше, сьомий iPhone, це, ну, ніфіга собі, вже такий досконалий зразок технології. А чомусь Audi нам сюди запіхнули екран від Sony Ericsson, ще коли я в школу ходив, напевно. Тому що роздільна здатність цього екрану ну, скажімо так, дуже низька. Дуже низька і, е, до речі, мені ще не дуже подобається, що зв'язано з, пов'язано з цією мультимедією, це якась нелогічність того, як працює ця крутілка. Справа в тому, що я е, ще ні разу не крутнув її туди, куди треба. От, е, якби, от коли я хочу перейти в нижнє меню, я хочу крутанути крутилку направо, але ні, тут треба наліво. Ну, це така, знаєте, мелоч, мелоч, і до якої, в принципі, можна звикнути. В цілому органи керування цією мультимедією досить прості і е, зрозумілі. Так, у нас ручка ка пе пе, яка мені теж подобається, вона зручна, класна, на ній написано S-Tronic, але нехай це не вводить вас в оману, тому що це ді ес джі, до якої ми всі вже звикли, ми все про неї знаємо. І, до речі, на цьому автомобілі вона працює досить навіть коректно, ну, як не дивно. Але знову ж таки, є от такі нюанси, до яких вам потрібно буде звикнути, коли ви почали використовувати ді ес джі. Наприклад, коли ви вмикаєте задню передачу, відпускаєте педаль газу, нічого не відбувається, як тільки ви трошки натиснете, то машина так достатньо швидко починає їхати назад. До цього теж можна звикнути. Також на приборці у нас екранчик маленький, звичайний, на який ви можете вивести собі там всіляку інформацію, типу швидкості і таке інше. Єдине, що мене трошки смущає, засмучує. Ну, не, не, напевно, що засмучує це дуже сильне слово, але ну, я не любитель американських приборок. От якби я собі пригнав машину, я би одразу її замінив собі на звичайні кілометри, тому що вона виглядає набагато крутіше, ну, на мою суб'єктивну думку. Е, так, що у нас по матеріалам торпеди? Тут м'якенько, тут твердо. Е, клімат-контроль, до речі, блок клімат-контролю мені це дуже подобається. Він такий прям якісний, класно зроблений, з таким зусиллям, все прям причудовенько. Е, але у нас є тут ціла купа кнопок бідності, так званих. Ну, тобто кнопок, які нічим, в общем-то, просто заглушки. Що там повинно бути, я не знаю. У нас є підігрів сидінь. Ого, нічого собі, підігрів сидінь в Audi. Ладно, а от чого тут немає, друзі? Е, значить так, ще раз повторюю, машина дві тисячі шістнадцятого року, ю ес бі роз'ємів тут немає. Да, є дванадцятивольтова зарядочка, тут ніфіга немає. Є один, я знайшов в бардачку, на якому написано Charge Only, типу тільки заряджати, але якщо ви хочете, ви можете купити додатковий гаджет для Audi, такий перехідничок, всунути його сюди і вже зможете користуватись телефоном разом з вашою мультимедією, але за це треба буде доплатити гроші. І це не дуже то й приємно. У нас значок Quattro, тому що у нас повний привід, що там по бардачку. Нормальний собі бардачок. Тут є сі ді Changer в дві тисячі шістнадцятому році. Хто останній раз слухав диски, коли, напишіть в коментарях. Але тут він є, і якщо ви захочете там ставити свої болваночки ще зі школи, то ви зможете це зробити. Бардачок обшитий, е, значить, якимось ворсом, стіночок немає, а тому будьте обережні, коли кладете сюди щось е, хрупке.
Ну от оператор зараз так сумно киває головою, тому що він якось розбив свої окуляри улюблені в такому самому бардачку без стіночок. Так, ну в принципі, що, нічого суперцікавого тут немає. Якщо ви не дивились наш огляд на Audi A три минулого, там все більш так детально, тому подивіться, якщо вам цікаво. І так, друзі, незважаючи на шикарну посадку попереду, де я усівся прям дуже зручно і класно, про задні місця такого сказати не можу, тому що мені зі зростом метр вісімдесят п'ять тут взагалі місця немає. Ноги я не можу за сидінням поставити, ну можу, ну тільки отак от. Над головою місця у мене немає, я опираюся, як бачите, в стелю одразу. Тобто, ну, дітей тут, напевно, що можна возити, але отак на дальнічок за чуваком, у якого зріст більше за метр вісімдесят п'ять, я б точно нікуди б не поїхав. Ніяких органів керування кліматом тут немає. Єдине, що ви можете відрегулювати, це інтенсивність подачі повітря. Матеріали позаду точно такі ж, як спереду. Не шикарно, але й непогано. Посередині тут ви нікого не посадите, тому що у нас тут величезний тунель, де і в принципі місця тут не дофіга, тому втрьох тут сидіти ну, буде прям, прям незручно. Так, що у нас підлокітничок тут? Підлокітник такий здоровий, до речі, прям здоровий, більше, напевно, чим тут потрібно. Тут можна легко собі відкинути цей лижний отвір і побачити цілу купу запчастин, за якими вона приїхала з Америки. Так, зачиняємо і ще раз відчиняємо. Тут у нас є місце для зберігання чогось. Ну, що захочете, то й кладіть сюди. Е, м'якенько. Так, ну і моє улюблене — це оверінженірингові, оверінженірингові німецькі підстаканники. Опа! Класно, складно і класно. Можна сюди будь-якого розміру поставити стаканчик. Класна штука, як у всіх Audi. Це мені дуже подобається. Так, ну сіточки для рибки, да в принципі і все, що можна тут цікавого подивитися. Да ніфіга. А головне, що тут прям супер незручно. А ну давайте я ще спробую. Сідав я сюди, до речі, з таким також зусиллям. О, що я тут знайшов, я перепрошую. Хопа. Новий власник, да, вже собі тінячку таку придумав, Сашка. Акрапович, ну типа. На карбон щось не дуже схоже. Але виглядати буде, я думаю, що прикольно. Так, ще спробую звідси вилізти тепер. Малесенькі, до речі, двері, бо <laughs> бачите, які маленькі. У мене купе, у мене там величезна двері, а тут прям така.
Короче, ну не очень, сразу скажу. Так, ну що, друзі, їдемо на Audi A три два нуль Quattro дві тисячі шістнадцятого року, і я в захваті. Е, Цей автомобіль має усі недоліки е, всіх попередніх Audi, які ми знімали. Ну, е, у нас, значить, наковальня спереду за передньою вісю, е, у нас постійно зносить при швидких поворотах е, передні колеса, е, у нас е, коробка передач живе своїм життям, але у цьому маленькому кузові все це працює, і від цього можна отримувати задоволення. Цей моторчик в цьому автомобілі, його вистачає за очі, тому що мені здається, мені здається, що цей автомобіль вже на якійсь прошивці ще з Америки, тому що ну якось він їде не на сто дев'яносто сил. Прям машина їде дуже бодро. І взагалі, ви знаєте, от я на ній поїздив, і я можу рекомендувати цей автомобіль будь-кому. Е, дівчатам, е, студентам, всім, хто починає їздити на машині і хоче собі швидку машину, цей автомобіль саме для вас, тому що це прям така невеличка ракета. Е, особисто для себе, якби мені довелося вибирати з автомобілів Audi, не дай Бог, е, то я б, я б скажу навіть вам так, що я би, якби у мене були гроші на п'яту, яку ми знімали спортбек, чудово, я би їх взяв і купив би собі оцю, але зі спортивними сидіннями. А на усі гроші, що залишились, я би, напевно, що забухав. Друзі, усі Audi з дволітровими турбодвигунами шустрі, в незалежності від ступеню форсування, там як в четвертій, там десь двісті п'ятдесят сил. Але цей автомобіль, мені здається, ну, чомусь, можливо, із-за ваги або з розміру, але він якось їде швидше, ніж від нього очікуєш. І, до речі, при, е, коли ми скидаємо газ, тобто коли е, тиск турбіни трошки падає, тут є такий відчутний, точніше, не дуже гучний, але чутно такий звук, наче тут стоїть blow-off. От слухайте. Чуєте, турбінка почала дути і скинула. Тобто напишіть в коментарях, чи це Westgate так працює, Westgate, чи це все ж таки якийсь blow-off, чи boost-контролер, що це взагалі таке. Але їде вона прям швидше, ніж ти цього очікуєш. Тобто це така прям реально маленька pocket rocket, маленька ракетка така. І навіть я не натискаю педаль акселератора до поліка. Я думав, що оскільки у нас така коротенька база, і взагалі машина така біля спортивна, що підвіска буде жорстка. Ніфіга. Поліцейських переїжджаємо взагалі дуже м'якенько, вона не пробивається, дуже подобається. Ну, давайте так. Тяги тут вистачає, потужності вистачає, а от контролю цієї тяги, ну, хотілося б трошки більше. Але це, в принципі, прикол абсолютно усіх, усієї ваг-групи з двигунами два літри турбовими. Тобто подавати тягу у спортивному режимі, ти долб, сука, підер.
A few moments later.
Коротше, тяга видається вам тут такими, знаєте, порціями. То маленька порція, натиснув трошки сильніше, тобі дали ще, натиснув сильно, отримав прям з відра отак от усю потужність, усю тягу. І до цього, ну, реально можна звикнути. От ми вже останні три рази знімали Audi, усі останні три випуски у нас були Audi, і я вже навіть до цього звик. Задоволення від цього я, звичайно, не отримав. Тобто це така машина, знаєте, для таких різких стартів. Тобто зі світлофора ви можете, напевно, що об'їхати, в принципі, будь-кого, у кого там не якась заряджена версія. І це підкупає. І підкупає це особливо, я думаю, молодих людей, які хочуть швидко їздити по місту. Це машина для вас. І взагалі я тут почуваю себе дуже затишно, мені все дуже подобається. Коротше, друзі, давайте так. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм, де ми постійно викидаємо усілякі круті, круті пропозиції по електромобілям з Китаю. І, до речі, не тільки китайські, тому що там і бі ем ве, і Volkswagen, все, що захочете. Ми можемо привезти вам з Китаю по дуже низьким цінам. От я вам гарантую, що ви от подивитесь, скільки коштують такі автомобілі на авторія, наберете нам, ми скажемо вам свої ціни, і ви просто офігієте. Тобто на цьому ще можна заробити, якщо ви це вмієте робити. Я ні, тому і не купив собі поки що. Також підписуйтесь, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш тікток, там весело, класно. Вова там дуже весело розказує і придумує якісь класні штуки. А ми з вами сьогодні прощаємось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.